У нас не було такої мети, якщо чесно. Ми з подружкою працювали на там роботах, мали графіки, може, десь були незадоволені тим, що ми не реалізовували свої там якісь бажання. До того, як ми створили бренд білизни, в нас був бренд, ну, це складно сказати бренд, таке у нас було хобі, ми робили прикраси. Називався він Lola Love. Це було в часи студентства, тобто ми цим так займались, там щось продавали, ну, такою творчою професією. Потім почали працювати, і Катя каже мені, я зробила лівчик, пошила, каже, мені так нравиться. Просто з кружева, такі трикутнички, а такого, ну, якби купити було дуже складно. Тобто там надихнулись в Пінтересті, побачили. Я кажу, слухай, ну це класно, але треба ж його пошити нормально на машинки, давай нормально його пош'ємо. Я притягнула, у мене там є машинка, я вмію шити, у мене дідусь закрійник, з дитинства я там щось шила, він завжди там з мене сміявся, що якийсь бред ти ш'єш, ну нічого. Ну, бо якби не було освіти саме, щоб правильно робити крій, правильно шити, тобто якісь знання і свої там напрацювання. І ми почали шити, виставили в Інстаграмі, і подружки почали там, ой, і мені, і мені, і мені. І ми так вже для них почали шити, і вже навіть створилась якась, типа, асортимент. Купляли там того кружева конкретно на один комплект, відшили, гроші, які заробили, вклали в наступну закупку. Да. Після роботи оце сиділи, я там шью, Катя поре, вирізає, ну, типу, отак почали це робити. Потім створили сторінку в Інстаграмі і Побачили дуже великий попит, велику підтримку від друзів, і це було прям справа такої, ну, ми туди вкладали все, тобто воно гарне, ти в це так закохуєшся, ну, дівчаче все ж. От, і десь, напевно, через півроку ми зрозуміли, що треба вже більш серйозно до цього підходити. Поїхали на нашу першу закупку в Одесу, на 7-й кілометр з 10 тисяч гривнями. І купили там кружева, ну і вже якусь там, типу, почали трошки, ну якби от вималювали там асортимент, моделі, там фотосесії почали робити, зняли цей офіс. І отак потроху-потроху почали створювати бренд і рости. Ну от в цьому році нам буде 10 років, в 2014 році ми вважаємо наш перший день, ну, створення бренду 30 липня 2014 року. За що того, що я ж кажу, що було до цього хобі з прикрасами, які називались Lola Love. А Лола, тому що Катя тоді була вагітна першою дитиною, їй дуже подобалось це ім'я, вона там щось, якісь парфуми їй подобались з назвою Лола. І якось воно так було, типу, якимсь таким, ну, важливим для нас. Ну, і Lola Love, потім Lola Bra, лівчик, і якось воно так созвучно. Тобто не можу сказати, що ми там довго придумували, якось так органічно все вийшло. У нас була білизна з мережева, і вона була на дуже таку маленьку розмірну сітку, можна сказати, на дівчат з пишними грудьми вона не дуже підходила. Тому що, ну, для того треба робити правильні лікала, підтримка повинна бути правильна. Ось, тому були тільки комплекти білизни, але вони були такі особливі. Тобто вони були не тривіальні, а якісь там цікаві, з якимись там додатковими деталями. І нам хотілося, щоб вони були особливі в плані навіть, що ти їх можеш, щоб їх було видно, наприклад, спинку було видно, і це було гарно, тобто там якась акуратненька ззаді стрічечка, яка видно, ну, тобто, щоб це був аксесуар, який ти на собі носиш. Все було спочатку вручну, Вдвох, так.
Вдвох?
Потім у нас з'явилась перша кравчиня, яка нам допомагала. Ми все вирізали Їй віддавали вже в таких пакуночках, там, типу, вже з прикріпленим там розміром і кому це. І вона вже віддавала нам пошите, ми його запаковували самі і самі віддавали дівчинці. Або там, якщо їй замовляв там хлопець чи ще хтось. Неможливо це робити 10 років вдвох, тому в нас є команда. Вона, я не можу сказати, що велика, але така... Все одно, ми залишилися все одно камерними такими. У нас десь зараз 6 дівчат, які працюють саме і займаються операційною діяльністю, контролем виробництва, займаються клієнтами, плюс на аутсорсі у нас цех, з яким ми працюємо, два цехи, можна навіть так сказати. Команда таргетологів теж у нас на аутсорсі. Раніше це все робили ми. Тобто я раніше настраювала таргетинг, там, вела соцмережі. Зараз ми все це делегували і працюємо в такому вже командному режимі. Ми сумчанки, це наше улюблене місто, ми його дуже любимо і хотілося, щоб тут було щось класне і все, що ми створювали, завжди з цієї позиції. Ми навіть створювали тайний риночок, якщо ви пам'ятаєте, був. Пам'ятаю, що ми надихнулися Кураж-базаром в Києві, і нам дуже не вистачало в Сумах якоїсь такої двіжушки. І ми хотіли це зробити, я пам'ятаю, на день народження, якийсь день народження Лоли, що ми собі придумали, що треба зробити якийсь такий, зараз це називається поп-ап, раніше такого слова не було, якийсь такий зробити, щоб люди могли прийти кудись, побачити наші речі не тут, а саме на вулиці, щоб були якісь там ще фудкорти, розваги. І в ітогі ми створили прям таке ком'юніті вже і всіх-всіх-всіх сумських виробників підтягнули. Тому все завжди робилося з такою проекцією на те, щоб в Сумах щось класне створювати. Я можу сказати так, що саме в 22-му році, ну, звісно, березень, лютий, ці місяці були для всіх стресовими і все, але, напевно, вже з квітня ми повноцінно почали працювати, і замовлення, і люди всі хотіли повернутися до якогось життя, коли ти щось можеш купити гарне, мріяти про щось. І у нас замовлення не впали тоді. А саме я помітила по нашій По нашій історії я помітила, що, напевно, якийсь спад, він стався вже в цьому році, тобто ось десь з січня він відчувається. Напевно, що економічно якось складніше всім, і це є. Але все одно, навіть я можу сказати, що час карантину, 20-й рік, він теж для нас був таким, люди, напевно, сіли за телефони і комп'ютери, і більше навіть замовлень було. Ну, для мене це такий одяг, білизна і все, те, що воно таке особливе, воно продумане настільки, що якби за тебе продумали всі деталі, і ти в цьому одязі себе почуваєш ну, особливим, почуваєш себе гарним, і він дає тобі змогу комбінувати між усіма, там, тобто це не там якийсь стиль окремий, тобто він може підійти і під там, повсякденне, і воно трошки і нарядне, і там зручне для того, щоб там піти навіть з собакою погуляти. Тобто для мене саме в цьому, в універсальності і з якоюсь цікавинкою він додає настрій. Тобто тобі хочеться одягти щось і створити свій настрій. А зараз це спорт. Зараз це спорт, і взагалі от з початку весни всі почали спортиком займатися. Зараз, от, наприклад, мережева у нас взагалі немає. Ось, але ми до нього прагнемо повернутись. Вже білизна стала більш базовою, більш такою і з великою розмірною сіткою. Тобто у нас ідеї є, розміри для дівчат вже є. А в 2020 році ми почали робити спортивну колекцію, потім домашню колекцію, потім колекцію повсякденного одягу, купальники. Ми ці колекції відшиваємо рік-два і потім перезапускаємо щось нове. Катя, вона займається саме дизайном колекцій, це її направлення, тобто вона придумує, в неї завжди це було, і якби із її подачі взагалі цей бренд заснувався, тому що це була її ідея там, того бра кружевного, який ми там шили потім. Я більше організатор всіх процесів і комунікатор з ну, там, соцмережі, клієнти, оце все. А ми співпрацюємо з брендом «Розмова». Вони нам шиють такі от повсякденні речі по нашим лекалам, скажімо так. Ну, не лекалам, а нашим дизайнам. Їх ми обрали, тому що ми їм довіряємо їх якості, і ось з ними ми співпрацюємо вже досить давно. В Сумах ми Намагалися трошки охопити ринок в плані спортклубів. Зараз ми продаємось в Бітоні спортклубі, там є наші речі. Ну і все. Більше ми в Сумах ніде не продаємось, окрім нашого шоуруму. 3 покази у нас було. Перший був в виставковому центрі Іллінський. Білизна і показ – це, ну, така річ дуже сенситив. І хотілося, щоб це було гарно, тому ми дівчат намагалися вдягти в образи. Там, в образ мавки, в образ дівчини, яка збирається на побачення, в образ дівчини, яка там така більш дівчача, грає під дощем, там йде на вулицю. І ми їх так прикривали якимись ще речами. Тобто було видно білизну, але все було обіграно. Це був наш перший показ. Потім ми робили показ в Марінаді, і третій там теж був. В нас замовляли Даша Астаф'єва білизну, навіть там з нами переписувалась, вона така дуже щира, класна жінка. Катя Сільченка була нашою, ми відправляли на подарунок, їй дуже сподобалось, і вона там замовляла ще. І навіть ми робили колаборацію з The Code, її брендом, ми шили під них білизну в минулому році, яку вони у себе продавали. Ось. Потім в нас колись замовляла Іра Монатік, це жінка Монатіка, і це було так цікаво. Ми такі, ага, Монатік. А давайте подивимося в Вайбері фотка її чи ні? О, її! Да. Відправляли на подарунок Таяні, їй дуже сподобалось, вона носила. Очікування і реальність завжди, ну, реальність була крутіша, ніж вони очікували.